Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Росіяни вдарили балістикою по полігону на Дніпропетровщині. Загинули військові, є поранені. Благодійне мистецтво. Як діти з Дніпра заробляють кошти для реабілітації військових. Масштабна автотроща у Дніпрі. Нові подробиці з місця події. Трагедія на полігоні Дніпропетровщини. 1 березня росіяни вдарили «Іскандером». Загинули військові, є поранені. Командувач сухопутних військ призначив перевірку за участі військової контррозвідки. ДБР відкрило кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення до військової служби». Головком ЗСУ Олександр Сирський на час проведення розслідування усунув від виконання службових обов'язків начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Чи справді там в момент удару проводилось шикування і в якому стані поранені? Дивіться далі.
Ці кадри від 1 березня оприлюднили росіяни. Твердять, на них обстріл полігону на Дніпропетровщині, що розташований за понад сотню кілометрів від лінії бойового зіткнення. Били іскандерами. У сухопутних військах повідомили, що є загиблі та поранені. Їхню кількість не називають. В одному із медзакладів області повідомили, велика кількість поранених військовослужбовців дійсно потрапила до них після опівдня 1 березня. У всіх постраждалих мінно-вибухові травми з осколковими ураженнями.
Частина з них залишається на лікуванні у нас, частина була передана іншим лікувальним закладам. Зараз вони в основному всі стабілізовані, деяким показані повторні оперативні втручання, деяким первинні.
Тотальний маразм, халатність та тупість посадових осіб призвела до людських жертв у тилу. І це в той час, коли фактично кожен військовослужбовець на вагу золота в умовах дефіциту особового складу. Я не здивуюсь, якщо там проводився ще строєвий огляд, або декілька годин стояли і чекали якусь важливу голову.
1 березня моніторингові канали повідомляли, що над Дніпропетровщиною кілька годин кружляв розвідувальний безпілотник. Перші сигнали про це з'явилися приблизно опівдні, і десь за 3 години було завдано удару.
Чергова загибель військовослужбовців через приліт під час шикування. Шикування робляться щодня, ніхто не покараний. Поки совки при владі в ЗСУ, люди гинутимуть через їхню тупість і нездатність пристосуватися до нових реалій.
Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий про шикування на полігоні не писав. Утім, наголосив, що будуть покарані ті, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, і ті, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих.
Кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, усі понесуть відповідальність. Ніхто не сховається за поясненнями чи формальними рапортами. Передбачаю, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії, але я цього не допущу.
Драпатий додав, що призначив перевірку за участі військової контррозвідки.
Там від військових до цивільних і волонтерів багато хто міг знати певну інформацію. Ну, це особливості тієї війни, яка зараз відбувається. Хто конкретно, я не виключаю, що у ворога все ще є канали достатньо глибокі, кроти все ще десь ховаються. Я такого не виключаю.
Саме з цього навчального центру один тіктокер протягом 2 тижнів викладав в мережу відео майже онлайн розташування стрільбища та іншого. Підрозділи моніторингу противника активно відпрацьовують щохвилини. Моніторинг, уточнення локації, дорозвідка, удар. Відразу після удару він прокоментував наслідки, де росіяни щиро дякували йому. Акаунт вже підчистив, але всі матеріали зібрані і будуть долучені до матеріалів службового розслідування.
У ДБР відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану або у бойовій обстановці». На місце обстрілу виїхала спеціальна об'єднана група правоохоронців. Ірина Носачова, Валерій Галушка, Dnipro TV.
Малюючи, заробляють на реабілітацію військових. Діти з різних куточків України та світу об'єднались у проєкті «Super Kids UA». Картини юних художників переносять на одяг, після чого продають, а виручені гроші спрямовують до приватної лікарні Дніпра. Там від початку Великої війни пройшли реабілітацію 300 військових. Детальніше в сюжеті Артема Ліфінцева.
У свої 13 Ксенія за допомогою малюнків рятує життя військовослужбовців. Вона учасниця проекту Super Kids UA. Малеча створює картини, які згодом стають принтами на одязі. Речі продають, а виручені кошти спрямовують на реабілітацію поранених воїнів.
Найчастіше, напевно, і те, що саме мені подобається якісь, або от, може по фільмам я малювала картини з Гаррі Поттером зв'язані, весняні, ну, зазвичай по темі.
Діти з різних куточків України та світу почали об'єднуватися наприкінці 2023 року. Малюнки пишуть 12 юних художників. Перед тим, як перетворитись на принт, картини проходять тривалу процедуру.
Вони скануються. Після сканування вони обробляються дизайнером для того, щоб довести до кольору, подрізати, зробити. Далі, коли йде замовлення, обирається який вироб з таким-то малюнком, він відправляється на друк. Друк ДТФ друк, воно друкується на плівки і переноситься термопресом под температурой 170 градусов и впечатывается хорошо в тканину.
Дитячі малюнки з'являються на шкарпетках, футболках, кофтах. Усі від українського виробника. Придбати їх можна в усьому світі, крім Росії. Діти вже заробили понад 30 тисяч гривень для оборонців України. Гроші передають до однієї з приватних лікарень Дніпра. Тут від початку Великої війни пройшли реабілітацію 300 військових. Серед них і Дмитро. Каже, за 3 місяці прогрес є. Мріє позбутись милиць і станцювати на дончиному весіллі. Дітям дуже вдячний за їхню роботу.
Всегда приятно, конечно.
Завжди приємно, коли є увага дитини. Це найважливіше. Ми усі йшли за родини свої воювати. Це початок війни тоді був.
Цей проєкт вона нам запропонувала, щоб він якось допоміг нам трошки відшкодовувати ті затрати, які лягають на плечі клініки.
За кошти, що передадуть дітки, лікарня закупить додаткове обладнання для реабілітації. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Масштабна аварія за участі чотирьох авто трапилася у Дніпрі на вулиці Івана Нечуя-Левицького, колишня Каруни, поблизу з вулицею Янтарною. Очевидці повідомляють, що маршрутка залетіла прямо на легковик і потім у них врізалася вантажівка. Автотроща стала причиною значних заторів в районі ДТП. На місці події зараз перебуває моя колега Орина Гегяєва. Вона розповість більше про ситуацію. Орино, тобі слово.
Вітаю, студія. Так, близько 15 у Дніпрі сталася масштабна ДТП за участі чотирьох автомобілів на вулиці Івана Нечуя-Левицького. За словами водія зеленої маршрутки, вони зупинились на червоне світло світофору. Попереду стояв джип, позаду Мерседес Спрінтер і Форд. А водій фури на великій швидкості протаранив Форд, і той в'їхав під маршрутку. На той час там перебувало п'ятеро пасажирів, вони не постраждали, а от люди, які були в салоні Форд, отримали поранення, пошкодження. Пасажирку забрали до лікарні. Також є інформація, що водій фури може бути в нетверезому стані. На місці зараз працюють поліція і слідчі. Ми слідкуємо за новинами далі. Також хочу попередити, що після з'їзду Замурського мосту є затор, тож заздалегідь продумайте свій маршрут. На цьому в мене все. Філіп, тобі слово.
Дякуємо, Орино. Нагадаємо, наша колега Орина Гегяєва доєдналась до нас з місця масштабної автотрощі у Дніпрі, а ми рухаємося далі. У музеї спротиву Голодомору триває виставка, присвячена подіям 1932-33 років. Тут представлено 15 робіт, виконаних художницею Юлією Лисенко. Це візуалізація спогадів про виживання у часи штучно створеного голоду, які були зібрані Вірою Аннусовою у 1970-2000 роки від очевидців тих подій. Виставка приурочена до п'ятиріччя створення музею спротиву Голодомору.
Лобода, кульбаби, терен, шипшина, калина – нині звичайні рослини, а у часи Голодомору чи не єдина їжа. У стінах музею спротиву Голодомору проходить виставка «Гіркий смак пам'яті».
Це виставка не тільки про голод, а вона більше про цінність людяності у важкі часи. І вона нам нагадує минуле, щоб це такого більше не повторилось.
Тут представлено 15 робіт української художниці Юлії Лисенко. Через картини жінка розповідає відвідувачам про страшні події 32-33 років.
Картини – це частина роботи над спогадами. Вони візуалізують історію не через цифри і фрази, а більше занурюють глядача у атмосферу. Тобто всі ці роботи, вони до спогадів.
Спогади належать українцям, які проживали у селі Бараниківка, що на Луганщині. Тоді, як і на інших українських землях, внаслідок штучно створеного голоду загинуло багато людей. Тільки в одній з братських могил було поховано 350 осіб різного віку.
Я відбирала, що вибрати з цих спогадів, які образи. Я намагалася поставити себе на місце тих людей і, власне, уявити, що саме закарбувалося і як саме закарбувалося в їхній пам'яті.
На вивчення спогадів свідків тих страшних подій і на написання картин пішло більше 2 місяців. Для художниці це було тяжким викликом.
Ця робота називається «В пітьмі». Вона про останню корову та про те, як сім'я втратила батька, їжу, корову і віру в людей. Ця робота мені далась найтяжче, бо сам текст, який я читала, він розкриває історію про, можна сказати, кримінальну історію. Як карателі вдерлися до родини, можна сказати, вночі, може ввечері. Вони не тільки просто забрали їжу, вони ще і знущалися, перекинули казан. І на очах у дітей вони вбили сліпого батька, який нічого не бачив, але він відчував. Тема Голодомору – це жорстока реальність минулого. Вона показує, що дії держави можуть бути спрямовані не на зовнішнього ворога, а на власних громадян. І саме сьогодні ми звертаємось до цієї теми, щоб побачити, наскільки нам важливо зберегти цілісність України.
Артур Орел, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
У Дніпрі тривають роботи з оновлення медичних закладів. Все задля того, аби вони ставали енергоефективними. Нещодавно завершили роботи в місцевій амбулаторії медичного центру, де дніпрянам надають первинну допомогу. Тут встановили нові вікна, утеплили стіни та підлогу. Що ще оновили в амбулаторії та чи скоротилися витрати центру завдяки новому ремонту? Дивіться далі.
За 2024 рік в амбулаторії медичного центру зробили капітальний ремонт з метою зменшення енергоспоживання. Тут повністю замінили покрівлю на даху, утеплили стіни та оновили підлогу.
Тут замінений дах більше, ніж 400 квадратних метрів, утеплення стін більше, ніж 200 квадратних метрів, утеплювач, щільність утеплювача, повністю облицьовка це стін, це дуже велику дало енергоефективність зразу, тому що ну, я можу вам сказати, що ми навіть знайшли такий, що у нас був прямий вихід туди на дах, який взагалі не був, <laughs> ну, зроблений.
Окрім цього, в центрі замінили вікна, встановили нові двері, придбали генератор, а також провели поточний ремонт кабінетів сімейних лікарів, маніпуляційних та процедурних кабінетів.
В першу чергу ми працюємо так, щоб було зручно нашим пацієнтам. Пацієнти дуже задоволені, їм комфортно, тому що це при огляді треба роздягнути пацієнта, це впливає температура повітря, тому що в зимній період це повинно бути комфортно. Ми оглядаємо також і маленьких діточок, це також впливає на те, як комфортно і дитині роздягнутися.
Під час капітального ремонту замінили і мережу опалення. До цього температура в медзакладі сягала максимум 15 градусів, в зимовий період менше 10.
На сьогодні ви бачите в приміщенні, що у нас тепло, в кабінетах і 22, і 24 градуси, і в холах теж відповідає. І, ну, це дало свою енергоефективність. Це комфортні умови для прийому пацієнтів, комфортні умови для роботи співробітників.
Споживання газу на опалення в центрі зменшилось на 12%. Це дозволило зекономити кошти, які тепер можуть вкласти у подальший розвиток закладу. Катерина Мащенко, Андрій Чобаненко, Dnipro TV.
Комунальники Дніпра розпочали сезон гарячого асфальтування. Вийшли вони на вулицю Старочумацьку, де досить активний рух громадського транспорту. Саме тут восени минулого року ремонтували зливову каналізацію. Нині за сприятливих погодних умов на підготовленій ділянці протяжністю близько 100 метрів продовжують асфальтувати дорогу, аби трохи її розвантажити.
Великою фрезою фрезерується участок дороги, потім підмітається, видувається, приїжджає смоловарка, смоли покриття, і потім ми вже кладемо укладчикам гарячий асфальт. Потім його закатують катки.
Загалом, з приходом теплих днів на вулицях міста збільшується кількість робочих ремонтних бригад. Вони працюватимуть на місцях проїзду громадського транспорту, головних магістралях, проспектах, особливо там, де курсує великогабаритний транспорт.
Взагалі по цій вулиці на цей рік заплановано далі ремонт колектору і будуть ці роботи проводитись в відкритий спосіб, тому буде потребувати і відновлення асфальтового покриття. За зимовий період на деяких ділянках там з'явилася деяка ямковість, не критична, але ми її підтримували ну, асфальтуванням холодним асфальтом, а зараз же у нас є змога перейти на гарячий асфальт і вже, так сказати, закріпити наш успіх.
Дніпро отримав від Польщі майже півсотні генераторів. Їх розподілять між різними комунальними підприємствами і закладами міста. Потужність кожного генератора 50 кВт. Таким чином вони можуть забезпечити не лише освітлення та роботу Wi-Fi роутера, а й певні технологічні процеси і роботу обладнання.
Це дуже вчасна, дуже необхідна допомога місту Дніпру. Це дасть можливість поставити ці генератори на ті комунальні підприємства, які забезпечують критичну інфраструктуру міста. Також ми плануємо їх використовувати на соціальних об'єктах, які допомагають безпосередньо людям боротися в дані нелегкі часи.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Український волейболіст Андрій Романов загинув під час війни проти російських окупантів. Йому було 33 роки. Він виступав за клуб «Кроп» з Кропивницького. Після початку повномасштабного вторгнення росіян Романов займався волонтерською діяльністю, а потім приєднався до Сил оборони України, де в Збройних силах був бойовим медиком. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять.
Міністерство молоді та спорту України оголосило про позбавлення спортивних звань великої низки спортсменів. Зокрема, у футболіста Анатолія Тимощука та шахіста Сергія Карякіна забрали звання «Заслужений майстер спорту України» і «Майстер спорту України». Інший футболіст Каха Каладзе позбувся відзнаки «Майстер спорту України» міжнародного класу. Веслувальницю Ларису Жалінську, яка служила в Нацгвардії і виїхала до Росії, позбавили звань майстер спорту України міжнародного класу та майстер спорту України. Позбавили звання майстра спорту України і чернівецького каратиста Євгена Пилипюка, який не повернувся до України після турніру у Венеції, а також його дружину Дар'ю Пилипюк. Натомість головному тренеру збірної України з футзалу Олександру Косенку та його асистенту Валерію Легчанову, який у Львівській енергії тренує гравця національної команди Михайла Зварича, присвоєно спортивні звання «Заслужений тренер України з неолімпійських видів спорту». Підставою стало третє місце збірної України на чемпіонаті світу 2024 року, який проходив в Узбекистані. Крім того, спортивним званням відзначено і першого тренера Петра Шотурми та Назара Шведа, які грали на чемпіонаті світу 2024 Володимира Слободяна. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софія Голіченко та Артем Даринський, тренер Ігор Марченко, хореограф Надія Явір вперше за чверть століття в Україні стали срібними призерами чемпіонату світу з фігурного катання серед юніорів серед спортивних пар, який завершився в Угорщині у місті Дебрецені. Попри морозний ранок понеділка на пероні залізничного вокзалу нашого міста не тільки мерзли в очікуванні потяга «Хелм Дніпро», але й приємно тішилися та зігрівалися гарними теплими спогадами від здобутку своїх підопічних голова ревізійної комісії, член відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, очільник Федерації фігурного катання регіону Ірина Медіна та заступниця директора з навчально-тренувальної роботи дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Арина Гребнєва. Вони зустрічали новоспечених срібних призерів юніорського чемпіонату світу з фігурного катання серед спортивних пар Артема Даринського і Софію Голіченко, який завершився в Угорщині.
Україна 25 років чекала такого результату, і я дуже щаслива, що саме наші вихованці, вихованці Дніпра, посіли друге місце на чемпіонаті світу. Ми дуже щасливі і будемо рухатись далі.
Творці успіху від раннього пробудження виглядали наполовину сонними, зрештою, як десь так, і втомленими від довгої дороги і, звісно ж, виснажливих виступів на чемпіонаті світу серед юніорів. Втім, загалом почувалися щасливими, адже вони вперше в Україні за чверть століття стали срібними призерами турніру, завоювавши відзнаки подібного гатунку у короткій і довільній програмах.
В цілому пройшло досить непогано. Враження, ну, заробили медалі, але ми їхали за не медалями і зробили три квоти на наступний рік та зробили по короткій програмі Season Best. В цілому намагаємося зробити чистий прокат та готуватимемося до Бостону.
Ми виконали достатньо непогано обидві програми.
Хвилювання майже не було, тобто ми виходили дуже спокійно і на коротку, і на довільно. Дуже раді, що все так склалося. У нас зараз будемо готуватися далі на дорослий чемпіонат світу і сподіваємося, що з нього повернемось з олімпійською ліцензією.
На неї ми не тільки плекаємо надію, але і небезпідставно розраховуємо. Звітний міжнародний успіх для Артема Даренського і Софії Голіченко став третім у поточному сезоні. До цього дует був срібним призером юніорського етапу гран-прі у польському Гданську і завоював бронзу на тестовому олімпійському турнірі в Італії, який приймала столиця майбутніх зимових ігор 2026 року Мілан. Емілія Лавринець з Дніпра стала бронзовою призеркою в багатоборстві, а Поліна Городнича срібною на міжнародному турнірі сеніорок Міс Валентин 2025 з гімнастики художньої, який фінішував у місті Тарту, Естонія. Софія Науменко з нашого міста виборола срібло на другому етапі Кубка Європи з вітрильного спорту у класі Ілка-6 серед 14 спортсменок на змаганнях, які фінішували у словацькому місті Копері. Поразка і перемога – такий підсумок виступу команд області у матчах 16-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу. Дніпровський атлетик футзал вдома 2-5 поступився івано-франківському Урагану, а Суха Балка «Жовті води» мінімально 3-2 була сильнішою у гостях у Луцьку від тамтешнього Любарту. Після прикрої домашньої поразки 3-5 від хмельницького «Сокола» у попередньому турі чемпіонату Екстраліги України з футзалу власники і керівники клубу «Сухої балки» «Жовті води» не тільки провели жорстку розмову з тренерським штабом і гравцями, але і вдалися до санкцій. Наскільки подібне було дієвим, відповідь мав дати наступний поєдинок у Луцьку проти тамтешнього Любарта, який, виходячи з турнірного становища команд, був матчем за 6 очок. До честі гостей вони не стали довго запрягати і вже у дебюті зустрічі створили низку гарних гольових моментів, коли серед іншого м'яч почергово облизав спочатку поперечину воріт, а згодом і стійку, а на п'ятій хвилині вони вийшли вперед, коли Беденок потужно гепнув і зірвав павутиння з дев'ятки площини білого прямокутника. Далі поєдинок продовжувався за територіальної переваги жовтоводців. Втім, за екватором першого тайму вони пропустили, коли Камець по хокейному на п'ятачку дотиком спрямував сферу за призначенням після удару Максимчука. Впритул до заключних 5 хвилин поєдинку на майданчику мала місце гостро атакуюча гра з боку обох суперників, а голи прийшлися саме на цей відрізок часу. Спочатку Міленький на дальній стійці замкнув діагональний простріл низом Легензевича. А коли Рибак згодом пострілом у дальній кут довів перевагу Сухої Балки до двох м'ячів, здавалося, що гру зроблено. Зрештою, на передостанній хвилині зустрічі Камець у дотик смачно тріснув у дальній кут і повернув у матч інтригу. Проте вона так і не спалахнула. Рахунок залишився незмінний 3-2 на користь нашої команди, яка, попри мінімальний гандикап, мала тотальну перевагу за всіма статистичними показниками.
Дуже емоційний так, матч. Я хочу подякувати хлопцям, що ми перемогли. Дуже важлива ця гра була для нас.
Дякую нашим вболівальникам, котрі вболівають за нас. І як коли ми програмо, і коли ми виграмо. Тому дуже приємно. В Луцьку дуже складно грати, дуже гарна підтримка вболівальників. Нам це вдалося, і я дуже радий.
Дніпровський Атлетік Футзал у домашньому матчі проти івано-франківського Урагану вже на четвертій хвилині пропустив у власні ворота. Відзначився Масевич, але вже за 4 по цьому господарі поновили рівновагу. Гол до власного активу записав Нагорний. За екватором першого тайму гості видали результативну двохвилинку, коли спочатку запорожан десь у схожому до попереднього голу своєї команди знову вивів її вперед, а потім Терентьєв стрімко втік від переслідувача і наодинці з воротарем увігнав сферу під поперечину його володінь. У дебюті другої половини зустрічі гості розіграли атаку за хрестоматію, і Богословський знову ж таки потужно гепнув під балку. Під завісу поєдинку дніпровці відповіли подібною, яку завершив Калашник, і грати залишалося ще 3 хвилини, але на більше господарі не спромоглися і навіть пропустили п'ятий м'яч, який після перехоплення і контратаки у порожні ворота спрямував Дечук. Як бачимо, Атлетік багато атакував, бив, втім івано-франківці робили це влучніше і результативніше, за ними і перемога 5-2.
Результат для нас поразка, негативний результат. Ну, ми навчаємося, що казати, да. Молода команда, десь досвіду не хватає, десь самовіддачі чуть-чуть. Нестабільність, да, хлопці у нас чередується одна гра. Налаштовувались на матч, на такий бій. Турнірна таблиця показувала, що да, 21 очко, 20. Ну, молоді хлопці поки ще десь притаманна нестабільність якась, да. Будемо працювати в цьому напрямку теж. Попереду ще багато ігор. Будемо старатися вернутися у те русло позитивне. Будемо намагатися.
У турнірній таблиці представники нашого регіону знову поруч, Атлетік сьомий, випереджаючи на одне очко восьму Суху Балку. Не знав, не все як планувалося. Фінал Кубка України з баскетболу, який мав відбутися минулої неділі, 2 березня, на майданчику Палацу спорту «Шинік» нашого міста, наразі буде зіграно там 22 березня. В ньому зійдуться чинний володар трофею Дніпровський Дніпро та Рівне. Початок 13 година. Причиною стало те, що через постійні повітряні тривоги у суботу, 1 березня, не були зіграні півфінальні поєдинки, які з горем пополам вдалося провести і завершити наступного дня у неділю 2.
Що стосується їхніх підсумків, то спочатку Рівне, не особливо напружуючись, 90-70 здолало харківських «Соколів», а потім услід за ним у подібному стилі ще переконливіше 87-58 Дніпро розтрощив черкаські «Мавпи», продемонструвавши домінуючу гру, не дозволивши супернику зробити навіть натяк на інтригу. Стандарт з Нових Санжар Полтавської області став переможцем чергового кубка Миколи Кудрицького, турнір якого від початку його заснування довгі роки вважається неофіційним зимовим відкритим чемпіонатом Дніпропетровської області з футболу. Подробиці матчу та нагородження чемпіона і призерів у найближчих випусках новин спорту DniproTV. Наразі ж на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.